Ну, сьогодні була дуже хороша гра. Ми вже грали з цим суперником взимку, тому хотіли сьогодні, щоб була перша гра з дорослою командою. Тому нові хлопці, які в нас є, хотілося їх подивитися, в якому вони стані, як вони будуть зі старшими грати. Тому сьогодні для мене є інформація, над чим працювати і кого поставити на наступний матч зі старту. Ну, хтось зіграв добре, хтось сьогодні навпаки хотіли, щоб вони зіграли краще. Ну, а ті, які сьогодні вийшли на перегляді, то вони зіграли краще. Суперник, ну, грає аматорську таку гру силову, тому хотілося подивитися під навантаженням, як наші хлопці будуть тримати. Ну, було дуже спекотно, але хлопці хотіли, не всі. Будемо розбиратися і дивитися, чому хлопці, які вийшли сьогодні в другому таймі, вони більш хотіли виграти, чим ті, які виходили в першому таймі.
Звичайна гра, ми, в принципі, в такому щотижневому циклі вже працюємо дві гри на тиждень і шукаємо контрольну гру. Того тижня і Олександрія, її ю-19 була, плюс ми беремо участь в обласних змаганнях. Тобто десь так, плюс-мінус вівторок, субота, середа, неділя. Ось у такому графіку якби працюємо. Щодо самої гри, зрозуміло, що у нас надто коротка лавка, багато людей пішли. У цьому функціональному аспекті, звісно, відчувалося, що і суперник наш молодше по кваліфікації. Агресивніші і більш функціональні все-таки заміни при такій погоді, при такій навіть все одно приблизно інтенсивній грі, звісно, це вплинуло в першу чергу, в принципі, і на результаті. Конкретних задач жодних немає, в принципі. Так би мовити, у нас основа там це всі наші молоді вихованці, випускники академії. Намагаємося їм довіряти, і ключове завдання, так би мовити, це все-таки допомогти їм підготуватись і піти кудись далі. Тобто майже кожне трансферне вікно ми по 2-3 людини десь. Отже, ми можемо когось кудись відправити. Плюс там є ті гравці, котрі, так би мовити, трохи старші, але десь були не затребувані в якихось командах, от зараз пішли. Там 3 людини і в ЛНЗ, і в агробізнесі, і в Гірник Спорт. І ось, в принципі, навіть сьогоднішні хлопці, які грали двоє основного складу, стартового складу, вони теж уходять. Так би мовити, їх не було на останній грі. От, в основному це ось поки такі конкретні завдання.
Я вважаю, що ми зіграли добре, 2-1 виграли, грали зі старшими.
Я вважаю, що зіграли добре. Задоволений, ми виграли дві гри, які грали після відпустки. Всі в гарному настрої. Забив перший м'яч з прострілу з флангу, Пасічний мені віддав, я лівою ударив, забив. Вторий виход 1 на 1, просто обіграв суперника і забив ударно.